Всім привіт! Ви на каналі Домашня кухня. І тут ви можете знайти багато смачних та цікавих рецептів. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А сьогодні готуємо картопляні зрази з грибною начинкою. Беремо один кілограм очищеної картоплі і ріжемо на невеликі кубики. Промиваємо і заливаємо чистою водою. Тоді ставимо варити. І поки картопля вариться, ми можемо приготувати начинку. Для начинки беремо триста грам шампіньйонів та дві середні цибулини. Далі нарізаємо все кубиком. Розігріваємо сковорідку з невеликою кількістю олії і пасируємо нашу цибулю. Коли цибуля злегка протушилася, додаємо подрібнені грибочки. Солимо, перчимо, перемішуємо і накриваємо кришкою, щоб все добре протушилось. Не забуваємо посолити нашу картоплю, як тільки вона закипіла. І залишаємо варитись до готовності. Коли грибочки з цибулькою протушилися, додаємо сюди зелень. І тушимо ще близько двох хвилин, поки не випарується зайва рідина. І начинка готова. А поки ми її готували, наша картопля вже зварилась. Відціджуємо воду, ретельно переминаємо, щоб не було комочків, і ставимо остивати. Холодну картоплю знову переминаємо. Якщо все ж таки попадаються комочки, бажано пропустити через м'ясорубку. І готуємо наше тісто. Додаємо сіль та перець за смаком і одне яйце. Перемішуємо, а тоді додаємо три столові ложки борошна. І замішуємо тісто. Готове тісто ділимо на шматочки приблизно по сімдесят грам. І формуємо наші зрази. Всередину кожної зрази ставимо начинку і защипуємо. Обмакуємо в борошні та смажимо на сковорідці до золотистого кольору з двох сторін.
Викладаємо на тарілку, додаємо сметану і смакуємо. Всім смачного! Дякую всім за перегляд та прощаюсь з вами до нових зустрічей!